Чи змінить хід війни ситуація в Курській області? Е, ну, от радикально не змінить це метод е, таких військовим якби, впливу на політичний процес. Ну, вплине, так. Да, вплине. Е, це ж я намагаюсь не давати такої інформації, яка може нашкодити Збройним силам України. Я можу говорити про наступ на Покровському напрямку, тобто про російський наступ, наприклад. Можу сказати, що те, що вони встигнуть зробити до Дня Незалежності, скоріш за все, ото буде їхнє надбання. Після Дня Незалежності, це отак, от плавно, поступово к вересню воно буде спадати, спадати, спадати. Чи готова влада України йти на поступки з питань територіальної цілісності? В Цієї осені 2024 року. Хоча перемовини я їх прогнозую більше в першій половині осені, ніж у другій, але із-за того, що. Ну, як би сказати, є планети в знаки Зодіака Риби, які означає невизначеність, і там вже затемнення місяця відбудеться в вересні. Це означає з моєї точки зору, що не буде визначеності, тобто не так, що визначились, що віддали території, або визначились, що не будуть віддавати. Будуть три крапки, якась мутна, туманна формулювання. Визначеність можна очікувати не раніше літа 2025 року, в більшості питань, і в цьому в тому числі. Тобто будуть тягнути резину, будуть щось таке дуже політично завуальоване говорити, але ну, остаточної крапки над, над і будуть ставити не раніше, ніж літа 2025 року, а в багатьох питаннях, і навіть і в 2026 році. Чи буде нова пандемія у 2024 році? А період затемнень він а, ускладнює здоров'я, як зазвичай. В цей період у людей ну, зменшується імунітет. Період затемнень це вересень і до середини жовтня. Ну, тобто, ровно перша половина весни. Людей зменшується імунітет. Ой, вибачте, дякую, да, осінь 2024 року, зменшується імунітет, знижується і, і значить, захворювання. Особливо на здоров'я впливає вересень, бо там ще будуть планети в знакі зодіака Діва знаходитися, які в астрології теж в резонансі зі здоров'ям. Також, у ті затемнення в рибах, якщо діва це більше відповідає за. Здоров'я фізичне, то протилежний йому знак зодіака риби, він більше в резонансі з психологією і з психічними процесами, зміненими станами свідомості, психічними захворюваннями. Тому на вересень можна, ну я би прогнозував, підсилення психічних, якихось або захворювань, або просто ну, депресивного стану у багатьох кількості людей, якихось психічних. Ну, більше, більше на депресивність, тобто не на гіперактивність, а більше на оці низькоенергетичні низько стани. От також, ну, якщо за цей час встигнуть якісь інфекції розповсюдитись, то от в першій половині осені можна прогнозувати якісь медичні е, історії. А от друга половина осінь, коли затемнення проходять. Вона не визна... там немає якихось дуже визначних астрологічних подій, і тому от такої пандемії, яка б тривала місяці. Ну, наприклад, от от такого я точно не прогнозую. Ну, а що встигне за пів Ну і типові для цього періоду. Ну, це можливо алергія там на амброзію, наприклад, в вересні, що ще там шлунок може в когось восени. Ну, таке от типово осінні захворювання. Великої пандемії, общем, не прогнозую. Також пандемія коронавірусу була ну, астрологічно пов'язана з енергією обмежень. Це в астрології енергія знаку Зодяка Казеріг. Е, і з тим, що було багато планет в Казірозі в 2019 і 2020 роках. І зараз, от восени в останнє в Казірогі буде тільки одна планета, знаходиться Плутон, тільки. З вересня до 20 листопада. Ну, взагалі, там, до якого, до, приблизно до 20 листопада. Це означає, що це, ну, якісь обмеження можуть бути, але вони вже не такої сили. Цю силу от енергію протола може дивитися по Джозефу Байдену, от який в 2019 році Байден був сильний. І зараз, який він ну, ослаблений. От по, по ньому хорошо видно о, цю енергію Плутона в Козірогі, тобто, як, ну, як лакмусова бумажка, ну, можна так от сказати. Тому от, пандемія буде, якщо ну, ну вряд чи можна це назвати пандемією, ну, може, там якась епідемія буде, от така ослаблена, якась депресивненька, як старічок, от як Джозеф Байден. Ну, вообще, вообще, в першу чергу, я би зверну, звернув би увагу на психічний стан, не на віруси, а от на психічний стан. І якщо люди будуть ну, затягувати себе в негативну психіку, а до цього затемнення місяця воно створює психічну, як би це сказати, гнучкість. Тобто, ну, наприклад, якщо б я був якимсь розробником російських хіпсо, наприклад, то я би сказав тоді, що слухайте, ну от зараз в вересні багато планет стихії води, це значить, що психіка людей дуже гнучка. От давайте в цей період в цю психіку ми запустимо якусь ну, от там, якісь речі. Ну, от дивіться, це як стихія води, затемні місце стихії води, це от як стихія Землі, це тверда. От як земля на городі, коли нема довго дощу, тверда. А Як дощ пройшов, то вона м'яка ну стає. От приблизно от так от можна порівняти розм'якшення психіки людей у вересні місяці, окрім затемнення, там ще й Марс же буде в ракі стихія води. От а затемнення сонця на початку жовтня воно буде не в стихії води, але воно буде, як я в іншому контексті говорив, в з'єднанні з ліліт. Апогей, дальня точка орбіти місяця, яка означає провокацію на негатив. Провокацію на негатив. Тому, якщо це все, все скласти, то дуже сильно йде провокація на психічний негатив в першій половині осені. Тому я б радив проявити якусь таку психічну стійкість, психологічну стійкість в першій половині осені. А у другій половині осені ситуація вже, ну краще буде Якою буде ситуація на фронті у серпні 2024 року? До Дня Незалежності військова ескалація після Дня незалежності зниження військової ескалації к вересню, вересень місяць, він в військовому плані набагато більш спокійний, ніж серпень. Тобто смисл військової ескалації серпня заключається не в тому, щоб зробити якісь радикальні, радикальні ну, ходи у війні, а в тому, щоб таким чином впливати на процес політичних перемовин, ця військова активність із української з російської в тих знаках Зодіака зараз планети риби і близнюки. От Марс в Близнюках, який означає військову активність, і знаки Зодіака означає таким чином домовлятися. От близнюки означає розмовляти, а Марс в Близнюках в серпні означає розмовляти за допомогою зброї. Тобто це. Я трактую як метод політичного військового тиску, тобто з такими цілями ця військова активність відбувається. Вочевидь, в районі Дня Незалежності будуть прийняті якісь рішення, ну, після прийняття яких цього типу військова активність вона стане ну, мало актуальною. І ну, на вересень місяць, із-за того затемнення місяця в рибах, яке буде всередині вересня ситуація, ну, буде нагадувати депресивну тайну невизначеність. Тобто, це все прийде не до якогось знака оклику, що от зараз військова активність, і, наприклад, і Росія вийшла на кордони, там, ну як вони хочуть, Донецької області. Знак оклику, ні, от таких от, от вересні знаків окликів, або там е, ну ще якийсь військовий наступ, і тепер і все. І там знак оклику і крапка. Ні, от на вересень це все прийде до ситуації розтіряності, невизначеності, якоїсь розгубленості і дезорієнтації. Так, я би трактував енергії риб. З точки зору людей. Ну, у нас спостерігачів, які зовні спостерігають за ситуацією. Але оскільки знак Зодіака риб це знак закулісного управління, то для тих політичних сил, які ну, впливають і управляють війною, навпаки, це все виглядає як можливості тайно управляти війною. Чого очікувати на День Незалежності України? Ні, на, буде напередодні, напередодні 24 серпня, от тоді буде найбільший ну, повітряні, повітряні атаки. Я прогнозую. ну, от До 24 серпня пік десь 17, 18, 19, 20 число, ракетні удари. Там шахідні удари, якісь інші можливі такі крупні військові провокації. Скоріше за все, мова йде про те, що ну, міжнародна спільнота і українське керівництво готує ну, на День Незалежності якісь важливі ну, політичні акції чи щось таке. І Російська Федерація, скоріше за все, прикладе ну, максимум зусиль, щоб до Дня Незалежності. Як то кажуть, і дітям праздник, іспортити, <смі> значить, дітям свято, а вже на День незалежності і після Дня Незалежності особливої ну, смисла цього вже не буде робити. Якби. І тому, от як військові деякі кажуть, що дивно виглядає, що Російська Федерація поспішає в своєму наступі. Тобто, але, ну от як я чую, вони кажуть, вони хочуть встигнути там. Хто каже до нового року щось встигнути до календарного, хто ж хтось каже до виборів е, в Сполучених Штатах, тобто до листопада місяця. От з нашими прогнозами вони спішать нам не, не так далеко, а набагато ближче до Дня Незалежності щось встигнути. Це перший варіант, або другий ну десь там до, до першої половини вересня. Ну скажімо так, от до цього періоду вони поспішають. А в вересні і в жовтні я прогнозую зниження наступального, наступальної активності. Внаслідок знаходження планети Марс. В слабкому для неї знаки з Раки. Ми можемо це згадати по весні 23-го року, коли Марс був в Раці. Це було перед. Українським контрнаступом, яким влітку 23-го відбувся. А от восени, українські сили, вони від них очікували спільно, спільнота і спостерігачі, що думають, ну отже ж, вони підуть в контрнаступ. Отже, ж, ж, ну от це було в квітні 23, го в травні 23. го От, от зараз же ж вони підуть, але вони чомусь не йшли. От, згадуєте таку ситуацію? Оце був Марс в рації. Тобто слабке положення. От, і потім вони пішли в контрнаступ Збройних Сили України, коли Марс вийшов зі знака в Рак в знак Здиака Лев. Оцієї осені Марс переходить в Лев в, в листопаді і грудні місяці. Тому я прогнозую, що затища, тобто відносне, відносне затища в серпні і ой вересні і жовтні тобто на початку осені, вересні і жовтні а от наприкінці осені і під, під новий рік в районі новорічних свят на жаль я прогнозую ескалацію тільки я поки що не знаю це буде військова ескалація бо це може бути політична ескалація ну От такий ще варіант: це може бути не на полі бою. Ну, але те, що поспішають вони не от туди, а от набагато ближче, це, от мій прогноз такий.